Дорогі друзі, тема самотворення, до якої ми йшли декілька занять. Буддійська психологія покладається на те, що однією вірою ти гнів не подолаєш, хату не побудуєш, себе не трансформуєш, нічого нового не створиш, якщо ти просто будеш користуватися звичайною вірою в те, що воно прийде саме. Коли ти підходиш свідомо до ситуації і розумієш, що все маємо зробити власними руками, пройти власний шлях життя, то на перше місце виходить самотворення. Давайте трішки поділюся, як я бачу самотворення. Це власними руками, власними принципами на основі власних переконань. Якщо ви бачите, що вам щось несе радість, то його треба помножувати. Якщо ми бачимо, що нам щось несе шкоду, його треба зменшити до мінімуму в житті. Якщо наше стабілізуюче дихання нас заспокоює, то ми його робимо 3 вдихи або 5 на початку, інколи й 9 вдихів, видихів, символічні числа, енергій, триратни і 9 ступенів медитації. Тобто числа різні, бо вони поєднані з різними практиками. Сподіваюсь, що ви мене слухаєте уважно і вам чуть, бо буває не точно виставляю звук. Спеціальних мікрофонів дорогих не маю. В пенсійний вік дорогого нічого не маєш. Хоча я дуже щасливий, в мене дуже хороша оправа. Вона легка, вона не надавлює мені ніс. І я їй дуже радий, щасливий. Самотворення. Визначте для себе самотворення. Якщо ви хоч щось в своєму житті зробили своїми руками всередині свого ментального тіла, всередині свого характеру або в зовнішньому житті, ви зрозумієте, що самотворення – це те, що ти прогнозуєш результатом і сам твориш, не на основі ліг на пляжі і лежиш, або прийшов у церкву і кажеш: Боже, пошли мені Мерседес. Своєю працею, своїм трудом. І якщо ми хочемо бути духовними людьми, якщо ви християнин, ви маєте слідувати заповідям Божим. Вони в основі несуть найвищі людські потреби, потреби в дружбі, взаємності, в жертві, в подвигі, в вірі, в багато чому.
Якщо ви психолог за природою і покладаєтеся на власні сили, а не на віру, на уявні сили, ви маєте знати самотворення, до якого ми логічно підійшли. Давайте зараз ми внесемо у тіло спокій. Вдих – це певного роду напруга, тому що ми вдихаємо спокійно, але розширюємо, розширюємо, розширюємо легені і потім, не перекриваючи горло, видихаємо. Ми займаємося циклічністю дихання, усвідомленого дихання в тілі. Давайте усвідомлено 5 зробимо вдихів і відпускань без перекривання КДК. То що таке без перекривання КДК? Кожен раз на цьому наголошую. Це навіть коли вже нема куди вдихати, продовжуємо вдихати. От нема куди вдихати, а ми ще вдихаємо, відкрите горло вдихаємо, вдихаємо і вдихаємо. А коли настає час видиху, то не різко, а м'яко. Перетікає вдих, який, здається, безмежний, наче йому ніколи кінця не буде, у плавний повільний видих, якому, здається, не буде кінця. Здається, що війні кінця не буде, але буде. Коли мир і радість, здається, що кінця проблемам чи кінця радості немає, але приходять проблеми. Сіли рівно, розслабилися, прагніть зі мною робити. Живіт розслаблений, груди розслаблені, вдих перетікає у видих, видих перетікає у вдих, без перекриття горла на вершині вдоху. На кульмінації вдоху продовжуємо вдих. І лише тоді, коли вже нема куди продовжувати, дуже м'яко, вольовим зусиллям, як вода через дамбу перетікає чи через верх чашки. Отак починає литися видих. 5. Вдих. Вдих тільки носом, видих носом і ротом. Язичок над зубки.
Усмішка і розслабленість, видих. Самі своїми власними руками в своєму тілі творимо дихальні цикли, спостерігаючи їх, проводячи уважністю їх, спостерігаючи кульмінацію, перетікання у видих і точку, коли вже немає чим дихати, а хочеться вдихнути, і ми перетікаємо із видиху в вдих, знову ж супроводжуючи і будучи присутнім у процесі дихання, проявляючи mindfulness, уважність до процесу, процесу якого? Самотворення. Коли ми і творець нашого дихання, і коригувальник, і учасник. Тобто ми присутні в кожний момент свого життя. Коли ми навчимося чи навчаємося дихати і спостерігати себе і бути в диханні з диханням, ми потім виходимо на подвір'я, ми приходимо в їдальню, ми приходимо на роботу, і ми весь час в оцій стані уважності. Стан, який ми натреновуємо вранці після просинання, ввечері перед сном, по середах ось разом в ефірах, цей стан стає природнім станом в усіх випадках життя, <laughs> навіть під час сварки, яку ми, як правило, не допускаємо. А якщо вона і трапляється, то це в навчальних цілях. Ми обов'язково з сварки виходимо переможцем, тобто незадіяною частиною бурі, гніву і травм. Ми виходимо усмішкою, як плавно перетікає вдих у видих, так плавно перетікає нагнітання, невдоволеність і сварка перетікає в дружелюбність. Це наш принцип. Принцип самотворення, де ми скрізь керуємо всім, що приходить. І коли ми спробували раз керувати своїми емоціями, другий раз керувати своїм самопізнанням, третій раз керувати своєю самодисципліною, ми забуваємо за містичні ідеї, що хтось керує без кінця нашими емоціями, нашим плануванням матеріальних витрат, нашим здоров'ям. Ми починаємо бачити важливість свого власного життя і свого власного впливу. А раз ми бачимо важливість впливу на своє життя, наших думок, наших вчинків, наших слів, Ми обов'язково захочемо рано чи пізно взяти участь в цьому процесі, адже ми все бачимо, все розуміємо, що відбувається. І коли ми розуміємо, а не просто віримо, не сліпо віримо, ми обов'язково проявляємо цікавість до цього процесу і беремо участь у процесі власного життя. Це й називається в психології буддизму самотворення. Активна участь у процесі свого власного життя. Але самотворення починається після того, як ми зробили самозвернення до себе, проявили довіру до себе, проявили багато місяців, років самоспостереження, вивчили себе. Після цього ми самодисципліною самодисциплінували себе, тобто вилучили непотрібне свого життя. І лише після цього ми можемо шукати шлях саморадості, самотворення, до чого ми з вами от логічно і приходимо. Завершаємо 5 стабілізуючими вдихами-видихами і несемо по життю, будь ласка, несемо по життю ці ідеї. Не несемо як хрестик на собі, не несемо як сережки, а несемо в своєму умі як щоденну практику, як щоденні зусилля, щоденну радість, щоденно будь в моменті. Вдих. Відкрите серце припіднятим подбороддям. Не задираємо підборіддя, просто відкриваємо серце, видихнули, засмоктуємо. Велика радість самотворення. Вдих. Видих. І остання крапка нашої медитації — глибочений повільний вдих. Я вам дякую.